Це буде чоловік, не в військовій формі, тому що дуже зараз багато розраховують, що це буде людина у військовій формі.
Угу.
Це буде чоловік. Це буде не жінка, бо багато є пророцтв, що саме жінка врятує Україну. Ну, там є підтекст певний, але то іншого трошки стосується, не політики. Ця людина вже в політиці.
Угу. В сучасній політиці, так?
Так, в сучасній політиці всі цю людину дуже добре знають. Для України це буде на краще, тому що ця людина знає, як керувати в критичних ситуаціях країни, а ми з війни буде економічна криза. Давайте не будемо про це забувати. І вона вже буде, так як я її бачила, десь в кінці літа розпочнеться, але буде самою такою, знаєте, нетривалою за всю історію України, незалежної України, не більше півроку, тому що почнуться інвестиції партнерів, іноземних партнерів, саме не позика, а інвестиції.
Угу.
І ми дуже швидко піднімемося, тож не хвилюйтеся, талонів не буде, не будемо в чергах стояти. Ну, не страшніше того, що ми вже пережили за ці 3 роки, точно не буде.
Так, будеш гадати, пригадаєш долю. Як ви взагалі чи чули і як взагалі ставитеся до неї?
А це про що ми говорили, про, дивіться, будеш гадати, прогадаєш, як прогадаєш, тобто свою долю. Дивіться, ми про це говорили сьогодні, про третій варіант. Ти будеш гадати, якщо невмілий, скажімо так, таролог, він тобі дасть тільки один варіант, та, наприклад, і ти за нього вчепишся. Тобто тут є істина в цих словах. Ти за нього вчепишся і не будеш бачити ні другого варіанта, і тим більше нічого не будеш робити для третього варіанта, а вчепишся за цього там, Миколая чи когось, і все.
Та-та-та.
Ну мені так по долі. А те, щоб в тебе було безліч варіантів. Тому ось це про обмежену діагностику. Це я називаю обмежена і непрофесійна, некваліфікована така, знаєте, діагностика.
Угу.
Тому якщо ви вже прям і звернулись до таролога, так? Якщо ви і звернулися до людини зі знаннями, обирайте людину, яка вам по душі, з якою вам комфортно. Але взагалі, чесно кажучи, от мені кажуть, я перестала давати консультації місяці два тому, і як мене просять там, і будь ласка, я кажу, ні, в мене проблема, допоможіть.
Угу.
Кажу, так я вам допоможу зараз, а проблема ніде не дінеться. Будь ласка, я вам даю, а я даю дуже багато вам способів. Кажу, от я сьогодні зроблю консультацію одній-дві людини, а за цей час я складу якийсь там ритуал, програму, трансформаційний урок за допомогою таро, що тисячі людей зможуть пройти його і проробити в собі, пропрацювати ті чи інші питання, які допомагають їм рухатися далі.
А я вам скажу чому, тому що таро вони щитують. Це вони щитують із простору варіантів. І, наприклад, якщо це якась подія такого великого політичного масштабу, там впливають на цю подію не одна людина і не дві, а цілі егрегори.
Угу.
І тому може навіть найдосвідченіший таролог чи тарологиня може щитати один з варіантів через рішення якоїсь людини, який не програється. Тому що хтось, от мало бути, наприклад, так, от дивіться, от якийсь великий діяч вирішив приїхати в Україну, да, політичний.
Угу.
Все вже все договорено, все підписано. І тут ми бачимо, що так, він приїжджає, але потім якась друга людина, наприклад, вирішила розбомбити той поїзд, да, і він наче їхав, але й не доїхав. Розумієте, чому так важко дивитися саме, от якщо політичні питання або такі масштабні питання? Тут треба прямо ще мати і яснобачення, і ясночуття, щоб считати саме той правильний варіант, який програється.
Угу.
Тут тому я кажу, чи досвідчений, чи ти, чи недосвідчений. Пропускаємо через серце, через свої відчуття. Тому що варіантів може бути багато. Розумієте, якщо, наприклад, от теж приходить дівчинка, якщо брати там, і каже, от в мене є два ухажора, да, кого мені вибрати? От, і ти кажеш, ну, от недосвідченість каже, якби ти вибереш там, вибирай там Петю, да, а не Васю.
Угу.
Ну, вибачте, я так грубо зараз говорю, просто тому що це зрозуміло.
Ну, неважливо, та, це для прикладу.
Вибрала дівчинка, приходить через 2 роки, там через 2 чи 3 роки і каже, от ви мені сказали, вибери того, а він мене там б'є, пропиває, там грошей не приносить. Але тут, розумієте, не пояснив таролог, що якби вона вибрала той другий варіант, вона би взагалі, можливо, жива не лишилася. Тобто, ну, тут два варіанти, тут було один із двох, ну, одна зол із двох. І тут би, якщо таролог досвідчений, він би сказав, що з таким буде це, з таким буде це.
Угу.
Але якщо ти пропрацюєш себе, оті чи ті моменти, через таро це можна подивитися, тобі зустрінеться ще третій, який зробить твої бажання, твої, ну, справді реалізує все, що ти хочеш. Але розумієте, тут ще яке є питання? Тут є перекладання відповідальності за свої вчинки на іншу людину. Я піду до таролога, вона мені скаже Петя, Вася і все. А потім ти прийдеш знов до таролога, а він скаже, що ж ти так сказала? А тому що людина не хоче чути про цей третій варіант. Людина не хоче чути, що їй треба пропрацювати, що таро підказує, що тобі треба пропрацювати, щоб зробити своє життя, реалізувати його, прожити тут у цьому втіленні якнайкраще.
І дуже часто, я відкрию вам, Анастасія, секрет, 80% людей починають перекладати відповідальність на майстрів за свої вчинки, за нехотіння вчитись, розвиватись, відчувати. Тому я вважаю, я, може, порівняю, ні, ви знаєте, я не порівняю погано, що таро має бути в кожного вдома, як в Біблії. Тому що Біблія, багато, наприклад, той же цар Соломон, він був великим магом і езотериком. Я сама зараз користуюсь символами того ж і ключами царя Соломона для захисту, для направлення енергії в те чи інше русло. Тому карти Таро, повірте, мають бути в кожного вдома, як Біблія. Бо це дуже велика підказка і дуже великий захист.
Зрозуміла вас.
Коли вранці прокинулись, ну як, <laughs> особливо і не спали, так?
Угу.
Напевно, тисячі мені в особисті прийшли із цим запитанням. Я дивилась відповідь, але зараз, з твого дозволу, хочу переглянути і перевірити на картах.
Так.
Мурахи просто йдуть.
Угу.
Ні, це не був той страшний удар.
Я боялась цієї відповіді.
Це не був той страшний удар, я це бачила. Зараз мені кажуть карти, що знову ж таки, все ж таки бити почали вночі, хоча продовжували до самого ранку. Цей удар, кровавий удар по колісниці відбудеться дуже швидко після цього. І я так бачу, що він буде на цьому тижні. І зараз мені знову карти кажуть по пажу мечів і по тузу пентаклів, що буде застосована інша зброя, яка ще не використовувалась, потужніша, ніж кінжали, потужніша, ніж ракети і ніж 400 з гаком оцих дронів і шахедів. Так як я бачила, так, це страшно, коли ти бачиш половину будинку, якого нема. Я передивилась по видіннях, там ішов будинок, який падає, так, який руйнується, він просто склався, це жилий будинок. А я бачила саме офісну скляну будівлю, і вона більш ближче як до центра, все ж таки до центра. Тож зараз всі, хто нас дивиться, будь ласка, протягом 3-4 днів вся Україна, будь ласка, небезпека. Ворог буде бити по нас, коли ми будемо перебувати в жалобі за тими, кого вбила ця страшна вражина. Просто це звичайні люди, це не військові об'єкти. Тобто таким чином ворог просто хоче уже в цій передсмертній агонії натиснути, щоб ми почали робити якісь дії, виходили, вимагали, щоб ми йшли на капітуляцію, щоб ми здавалися. Але ми сильні, ми могутні. Такого не буде. Я тут для того, щоб попередити вас Не нехтувати сигналами повітряної тривоги не вдень, ні вночі, тому що перед тим, як ворог здійснить цей удар, він буде ще кошмарити, він буде виводити людей з балансу ось цими такими нічними атаками. От я впевнена, що після цієї атаки Одеса також мої співчуття, по Запоріжжю били, як і говорили на вихідних. І він буде, щоб ми вже просто, ну от ви бачите, ви прокидаєтесь, дзвониш рідним, дзвониш близьким, дзвониш друзям, знайомим і бачиш, наскільки вони, в якому, от зараз навіть я знаю, хто такий, от як я, як емпат, як я відчуваю це, просто стан емоційний, не те, що на якихось нулях, він уже на такому мінусі, і ти вже просто хочеш кричати, ти вже думаєш, що це все ніколи не закінчиться. Закінчиться, мої ріднесенькі, і то дуже скоро. Зараз просто бережемо себе, максимально обережно поводимо, не нехтуємо, біжимо в укриття. Все ж таки це рятує, правда, життя. Ти знаєш, Альон, емоційно дуже говорю, тому що от їду там, запитую там навіть в таксі, так, чи так, кажу, а ви спали? Кажу, да, я там спав чи спала, я втомився вже бігти, буде, що буде. І знаєш, це от люди, коли вже, це вже крайності, коли вже люди просто ну, якби покладаються на російською мовою волю случая. Бачите, знову карта колісниці каже, і будуть, і то дуже швидко. Не дивлячись на те, що він зараз відтягує цей час, от доля випадку військова, ось того влучання і трагедії, там, я кажу, що там загинуть просто люди, які мають дуже важливий політичний вплив, які важливі, і якщо за них не стане те ж самі Сполучені Штати Америки і не прийме ніяких кардинальних рішень, то це буде скандал на весь світ. Знаєш, Альона, дуже прикро, що всі життя цінні, а якось наші життя не так уже й цінуються.
Це так.
Тобто нам що потрібно, скільки ще людей українських має загинути до того, поки цей випадок станеться, поки вже ця Україна, ця земля уже настільки просочена цією кров'ю, що вже вона не здригнеться і не скаже «вистачить». Тому тут тільки оцей випадок, який страшний випадок, який станеться, і він же по колісниці дуже близько. І це буде страшенна трагедія, тому що випадає туз мечів. Ну, йому справді ця ноша виявилася дуже такою тяжкою, складною. Тобто він думав, що все в його руках, але не все так швидко.
Мгм.
Не такий вже він і могутній. Але так, він стане важливим важелем в припиненні цього всього. І йому доведеться по імператриці це зробити. По страшному суду, по карті рівновага, так, йому доведеться це зробити.
І ти, ну, знаєш, коли от знову ж таки люди запитують, ну це вже той випадок, це вже той випадок. Але ні, це ще не той випадок, той випадок уже ця подія буде найближчими днями. І йому доведеться піти уже не просто говорити словами, якимись обіцянками, а піти на кардинальні дії з його сторони, які все ж таки припинять цей кривавий терор. Ви знаєте, пан Зеленський заявив про те, що ми вже бачимо, що не дивлячись на всю допомогу, яку нам і надають, так, нам немає на кого покладатися, крім як на самих себе. Давайте подивимося, чи припинять вони, можуть припинити постачання зброї. Ну, були такі розмови по двійці мечів, але вони цього не зроблять. І тут я бачу по колісниці карті Сонця, що навпаки буде підтримка для нас, щоб ми могли знищити ворога. Дивіться, з ворогом домовлятися неможливо. Тільки нищити, тільки бити, тому що це єдиний спосіб його зупинити. Більш немає способів. Не варто надіятися на якісь мирні переговори, тому що по шестірці пентаклів їх не буде. Бачите, ми як всі як їх хочуть, як їх просять, ось така цікава карта, але ні, тільки зруйнувати. І тільки, бачите, по башні, тільки залучитися підтримкою от партнерів, зібрати свої сили і ресурси, щоб зупинити по дурню, щоб почати новий цикл. Ти дуже гарно, Альона, сказала про найстрашніша ніч перед світанком. Так буває, так має бути. Говорили і не раз, що не допоможуть переговори. І влупимо ми по Москві, і влупимо. Це я зараз до гарних новин, уже до кінця цього місяця. Повірте, зараз дуже важливий час, говорю, і мене знов так, знаєте, аж до мурах. Сонцестояння. День літнього сонцестояння. Це дуже потужний день, тим більше в цьому році. І для нас він теж дасть певну силу, тож закликаю людей не прогавити цей день, старатися в цей день робити самостійно якісь куполи, подбати про свою безпеку. Я дуже багато, Альона, даю зараз безоплатно, тому що розумію, що маю захищати людей, різні символи, знаки, які не пустять у ваш дім Стихійну смерть, вона обходитиме стороною. Тож, будь ласка, переходьте в телеграм-канал, там в прикріплених є, просто роздрукуйте і хай буде як захист у вас в квартирі. Роздавайте друзям, рідним, близьким. Ну, тільки ми можемо захистити себе. Тому, будь ласка, користуйтеся і не прогавте день літнього сонцестояння, тому що він дуже важливий в цьому році саме для нас. Але повірте, для нас він справді стане вирішальним і дуже добрим. Дивіться, дуже важливий є от тиждень до сонцестояння, він уже запущений. Ми бачимо, що почало от з неділі на понеділок почало робитися. І тиждень після. І ось зараз ці моменти будемо спостерігати. Дуже важливі для нас події. Але, дорогі українці, для нас вони будуть, не дивлячись на всі жахіття, справді вирішальними і дуже потужними. Я вам хочу сказати, що є така загроза. Тут, бачите, тут паж пентаклів, це як ресурс, який по дев'ятці чаш можуть забрати у нас, але цього не відбудеться. Зараз дуже багато ось таких, бачите, як і Європа виходить, боїться, і всі бояться. А гроші так брати не боялися, нафту брати не боялися, ніхто не боявся. Так чи не відкривається, Альона, це тепер? Чому всі так тільки занепокоювалися? І це дуже прикро, що для них от ці фінанси, ці ресурси набагато важливіші людських життів. Але цього не відбудеться, тож тут не варто хвилюватися.
Також ти зараз сама почала говорити за Європу і вже офіційно говорять про те, що Європа готується до війни, вже готують лікарні, закуповують все необхідне, і амуніцію, і все необхідне для навіть поранених потенційних, які можуть бути внаслідок війни. Чи дійсно війна дійде до європейських країн? Це буде Росія, чи це буде ряд інших країн? Це та третя світова, про яку всі говорять?
Дивіться, що я бачу по картах. Паж чаш, тобто підготовка дійсно є, тому що знають, що вона можлива. Але не дійде війна, отут, бачите, двійка жезлів, дев'ятка жезлів, тобто це комбінація, яка каже, що ні, не дійде війна до цих країн. Тут, і дивіться, знову тут такі цікаві карти, колесо фортуни, страшний суд. Тобто знов якийсь випадок не дасть цьому зробити. І я хочу сказати, що у цьому випадку саме Україна відіграє ту важливу роль. Саме нашими руками вдасться не допустити Війни там. На рахунок Третьої світової, часто під час своїх ченелінгів я запитую, і мені кажуть, що Третя світова, вона вже почалася, але вона не буде так, як ми її бачимо, там через ракети, через такі прямі військові дії. Вона буде виключно через інформацію. Тобто інформаційна війна вже почалася. Є не так багато країн, які мають цей ресурс, щоб вести таку війну, і повірте, вона вже ведеться. Ну, правда, я не бачу, щоб вона зачепила так Україну, наприклад, як зачепила от нас зараз війна з Рашкою.
Так, абсолютно точно. Ми всіх чекаємо, українці, коли єдині, вони найсильніші. Власне, до цього будемо прагнути всі разом. Мене ще цікавить, що буде з Путіним і хто буде президентом України. Ось ці два питання.
Хочу вас розчарувати на рахунок Путіна. Всі бажають йому зла, бажають йому, проклинають його.
Так, є.
Але ви розумієте, на ньому стоїть така дуже магічна робота цікава. І я кажу, будь ласочка, ті кажуть, ну чого він? Ви що не можете, відьми, чаклуни, да прокляніть його, там, нашліть на нього сліпоту, там, знаєте.
Це те.
Ні, по-перше, це дуже впливова особистість, за якою стоїть дуже багато людей, егрегорів, сили, до якої взагалі пробратися важко. І друге, прокльони, які йому відправляються, його тільки живлять. Розумієте? Тобто, якщо ви ненавидите, візьміть цю ненависть краще спрямуйте. От я ненавиджу, не здохне Путін, а я візьму там задоначу, я візьму там розбудую, я допоможу, ми цим докажемо, спрямовуйте на созідання, тому що він харчується, якщо ви йому направляєте енергію, це його живлення.
Угу.
Путін помре, нема ніяк, ну, двійники в нього є, але він живий.
Угу.
Я не бачу його мертвим. Він помре через 2 роки в сні, не від хвороби, ні від чого, просто в сні. Він не буде покараний світовим трибуналом. Так він буде спозганьблений, спозорений, але покараний ні. Але там, де буде похований Путін, це буде таємниця. Тому що зі всього світу будуть люди шукати його могилу, щоб плювати і спорожнятися на ній. Тому його будуть, його ще прихильники, похоронять його якось, ну, не буде похований там, де буде казати, що Путін, там не він буде. І хто буде після нього? Прийдуть бізнес-еліти, які Путіна іздали вже давним-давно. Видали всі його таємниці, тому що вони хотіли повернути Рашку до такої країни, знаєте, як була там бізнес, розквіт, гроші, фінанси. Їм набридло це все. Їм це набридло, вони хочуть працювати. І там є такі люди, справді. І вони здали, вони скинуть Путіна. І так воно й буде, і прийде людина бізнесу до влади.
Вона буде намагатися максимально якось відмити, розумієте, відмити руки Росії від крові. Але там її стільки, що їм, на жаль, це не вдасться. І їхні спроби будуть марними. І рашку розтягнуть на маленькі куточки, і лишиться тільки всередині болотця невеличка Московія, яка з часом буде обсядуть жаби і тільки там і квакатимуть. Бо буде проклята, вже проклята та земля, і ніхто не захоче ступати на прокляту землю, щоб не осквернити себе і своє життя.
Так, добренько. Тоді наостанок, чи можу я вам якраз поставити три запитання, які будуть стосуватися, власне, нас, України і подій в Україні?
Не можна, а потрібно. В нас, ви знаєте, я хочу сказати, що я кажу, в мене немає табу, в мене немає слова «ні», в мене тільки так, завжди.
Супер. Клас, клас. Прикольна методика. Власне, от три запитання, їх небагато. Всіх нас цікавить, мабуть, найголовніше питання. Коли закінчиться війна?
Так, ось тут я вас трошки, напевно, розчарую, тому що <clears throat> я побачила вперше закінчення війни в листопаді місяці цього року.
Угу.
Тобто я не бачила до того за 3 роки жодного разу. Перед тим я ще влітку передбачила, що буде Трамп, хоча всі ставили на Харріс. Я сказала, що в листопаді станеться подія, яка змінить хід війни. Подія – це було обрання президента Трампа. Дивіться, якби ми всі зараз дуже там кіпішують, наша перемога почалась з овального кабінету, як би це не звучало. І я це ще казала ще от перед Новим роком. І я казала, що буде страшна весна, хоча уже на фоні нашої перемоги, так, от знаєте, як фінал.
Угу.
Всі казали, да це будуть мирні договори. Я жодного разу не бачила ніяких мирних договорів і ніяких переговорів. Я сказала, що ворога, який, якби ми воювали і чекали якихось мирних переговорів, що ворог піде на переговори, що буде виконувати ті умови, отой страшний тиран, ми би ще воювали роками, повірте. А зараз, через те, що зараз, дивіться, як події відбуваються, і я казала, що будуть події, кажуть, ну а як воно станеться? Я кажу, ну так, як ніхто не очікує, бо такого ніколи за всю історію не було. І це не закінчиться війна. Правильно казати, перемога України.
Угу.
І вона буде такою, що просто здригне світ. І оце вже зараз все йде до того. Тобто, дивіться, це не можна сказати, як знаєте, 9 травня, от закінчилась війна, да, Друга світова.
Угу.
От закінчилась війна, 9 травня, там перемога, все, тому що зайшли, поставили прапор там в Німеччині, да?
Так.
Такого не буде, тому що ми маємо ворога. І коли зараз навіть буде оголошено, що припинена війна, те, що Україна перемогла, не всім це сподобається. А знаєте чому? Тому що багато людей живуть в минулому і думають, що вони повернуться до 14-го року, до того, коли не було страшно, коли не було Майдану, коли не стріляли, коли не вбивали. А ми вже не повернемось ніколи. І тому люди будуть в шоці. Тому що зараз будуть змінено устрій країни повністю. Ми не зможемо. Дивіться, хочеш миру, готуйся до війни.
Це точно.
У нас будуть надзвичайно, тобто це не один день закінчення, ми вже будемо знати, будуть підписуватись якісь документи, будуть повертатися наші військові. В нас, я дивилась, більше наших людей, більше 10 тисяч полонених, яких немає ні в списках, ніде, які знаходяться на території інших країн, а це злочини. Деякі землі віддадуть добровільно, деякі треба буде звільняти від навали ворога, якому дуже затишно, так знаєте, по-домашньому жить у нас.
Та-та.
Але це наша земля. Ми звільнимо їх. І буде багато союзів, багато баз буде розміщено на нашій території, ось там, де на тимчасово окупованих.
Угу.
Ми настільки будемо потужними, ми настільки будемо могутніми. З часом українці це зрозуміють, що як було, вже не буде. Що ніякий, знаєте, вибачте, смердючий чобіт із боліт більше не стане на нашу землю. Він буде тільки розвалюватись, розвалюватись і розвалюватись. Тож перемога, вона вже теоретично є, практично ми її побачимо ось протягом тижня, двох. Ну, розумієте, це дуже швидко і неочікувано.
Угу.
Але вона не закінчиться одним днем. Але це буде не закінчення війни. Це буде перемога України. І ви знаєте, протягом десь через років 5 жити в Україні – це буде розкіш. Багато захочуть, але мало хто зможе. Сюди, це, знаєте, буде от як в Америці всі хочуть жити, так, в якихось такій Швейцарії, оце буде Україна.
Угу, угу.
Тож зараз тільки буде припинення вогню. Я не бачу ні заморозки, там бачать наступи, заморозку, якусь другу лінію. Я не бачу цього. Зараз, коли я знаю, тому що ті, хто прожив це, ми вже звикли. Їм страшно, коли там шахеди, коли стріляють, коли якісь вибухи. Ми вже адаптувались. Тож зараз, коли буде оголошено, ви будете знати, що вже нічого над головами літати не буде. Кажуть, повне припинення вогню теж. Я просто цю тему розбираю і хочу сказати, нема такого, тому що будуть тренування, розумієте, будуть якісь там полігони, і ми будемо чути звуки.
Угу.
Я жила в своїй дитинстві біля полігону десь, ну коли ще там от початок Незалежна Україна. Для мене це не є чимось таким, знаєте, але я знала, що мені це не загрожує. Моєму життю це не загрожує, моєму дому це не загрожує, а навпаки, убезпечує мене і мій дім. Розумієте, про що я? Тож закликаю всіх українців, коли все вже стишиться, повертатися додому.
Так.